Сьогодні православні християни відзначають свято Преображення Господнього, яке в народі називають Яблучним Спасом. Традиційно в цей день віряни йдуть до храмів святити перші садові плоди. Фрукти, освячені на Спаса, вважаються цілющими. Окрім садовини, святять також обереги з квітів, маку та різнотрав'я. Вони мають приносити в дім удачу і не пускати злих духів. Свято вважається предвісником приходу осені. За народними спостереженнями, ночі після 19 серпня стають набагато холоднішими, тому в народі кажуть: прийшов Спас, готуй рукавиці про запас. За цим днем також передбачають і погоду. Якщо на Спаса сонячно, значить такою буде і вся осінь. Якщо хмарно, то осінь буде дощовою.
Принесли святити яблуки, груші, мед, булочки, хліб і оберіг, який ставлять завжди на ці свята. От. Це праздник добробуту, благополуччя і всього радісного, який в цей день відбувається.